Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ведучий програми грубо очорнив Українську правовірну греко-католицьку церкву, обзиваючи її новітньою тоталітарною сектою, яку він назвав догналіти, і він стверджував, що народ називає цю так звану секту Чорним братством. Його стверджування є демагогічними, бо він на протязі цілої програми не подав ні одного реального доказу, щоб ми були сектою, ніякої реальної релігіознавчої оцінки. Це все є побудоване на брехні і на психологічної маніпуляції.
В цій програмі, коли я її переглядав, викликає таке різке протиріччя між тим, що там говориться, і між відеокадриками, які там показуються. І таким чином сьогодні можна поставити будь-який відеомонтаж. Це все є спосіб маніпуляції, зомбування людей.
Задаємо собі питання, чому якраз тепер таке тверде очорнювання нашої української правовірної греко-католицької церкви. Є явним фактом, що останніми тижнями проходить тверде промивання мозгів в ЗМІ. В напрямку такому, щоб Україна підписала асоціацію з Європейським Союзом. Наша Українська правовірна греко-католицька церква і наш правовірний синод заявив тверду позицію проти асоціації з Європейським Союзом. Чому? Бо закони Європейського Союзу є антихристиянськими, винищують християнську віру, духовність і мораль. І є великою загрозою для українського народу просовування гомосексуальної диктатури, тобто усиновлення дітей гомосексуалістами, одностатеві пари і взагалі просовування гомосексуалізму в усіх сферах життя. Так само просовує ювенальну юстицію, яка викрадає безпідставно дітей з сім'ї. Кожна здорова людина, тверезо думаюча, автоматично поставиться проти цього. Наша церква заявила чітку ясну позицію проти цього беззаконня.
Хто ми є? От ми є греко-католики, які визнають всю традицію церкви, але ми відділились від Гузара і його групи, від, від гузарівців, які, які прийняли, прийняли зовсім протилежні принципи віри. Ми також відділились від теперішніх трьох останніх пап, які порушили правди віри. Від Ватикану ми відділились, тому що Ватикан і голова Ватикану Іван Павло Другий, потім і, і Папа Бенедикт, і також тепер Францис Перший, вони заперечили суть того, що тільки в Ісусові є спасіння. Вони твердять, що спасіння є в всіх релігіях, що хай буддисти добрими буддистами, атеїсти добрими атеїстами, мусульмани добрими мусульманами. Тобто суть Євангелія, яка полягає в тому, що спасіння тільки в Ісусові, тільки в Ісусові, у вірі в Нього є прощення гріхів, в вірі в Нього ми отримаємо життя вічне. От це вони заперечують. І кардинал Гузар разом з тим ще заперечує існування вічного пекла, заперечує існування реального існування гріха. Практично, що люди роблять тільки помилки, але гріх як такий не існує, що Бог не карає за гріхи. Сумнівається щодо дівіцтва Богородиці, сумнівається щодо натхнення Божого Слова. От, ти, то, що для християн є найглибше і найосновніше, на чому є побудована його віра, він і та його група гузарівців е, піддають сумніву і заперечують часто. Ну і о, плоди їхніх, їхньої віри видно. Вони, власне, взагалі не бояться е, порушувати самі елементарні е, принципи моралі. Є спосібні очорнити, є спосібні говорити най, найжорстокіші брехні, є спосібні ліквідувати людей, просто створити таку кампанію, що, що люди на вулицях кричать, що нас треба убити. Ті гузарівці, ми їх називаємо апостатами. Чому? Тому що людина, яка заперечила суть віри в Ісуса Христа, стала апостатом. Вони твердять, що ми всіх, наприклад, проклинаємо. То взагалі неправда. Ми нікого ніколи не проклинали і не будемо проклинати. Ми тільки ствердили, що ті, які заперечують основні правди віри, так як сказав святий апостол Павло в листі до Галатів, перша глава, восьмий дев'ятий стишок, сказав, що якби хтось прийшов і проповідав інше Євангеліє, чи то апостол, чи навіть папа, чи ангел з неба, і говорив інше Євангеліє, тобто, що Ісус не є істинний Бог, що в ньому не є спасіння, що інші релігії також проводять до, до спасіння. Якщо би хтось таке твердив, так Павло, апостол, в натхненні Духа Святого говорить, хай є проклятий.
Та людина є відділена Богом від, від таємного тіла Христового, від церкви. Ісус не живе в ньому, Дух Божий відійшов від такої людини. Та людина, якщо є священник чи єпископ, не, не може вже правосильно служити літургії, сповідати. Дух Божий через нього не діє. Ну і, власне, ми тільки оприлюднили, оприлюднили, що всі ті, які не вірять в натхнення Божого Слова і видумують різні теорії, нібито логічні і нелогічні, що то є практично легенди чи тільки людське діло, всі ті є відділені Богом від церкви, тобто анатема сит, є прокляті, або всі ті, які заперечують, що Ісус є істинний Бог, які заперечують, заперечують гріх, що існує, чи вічне прокляття за те, що людина має гріх і не кається. От всі ті заперечили суть Євангелія і є відділені від церкви, від Ісуса Христа, від спасіння, є на них прокляття. Отже, то не ми проклинаємо, то Бог сказав, що проклинає анатема сит, відділяє від себе тих, які виголосили інше Євангеліє. Ну і очевидно, як Ватикан, так Гузар, так та його, та його група, ті гузарівці, апостати, вони це роблять. І ми однозначно і досить так прозоро, так як для малих дітей, показали на, на, їхні, на їхню зраду Христа, зраду віри, зраду християнства прилюдно. Вони не мали ніяких аргументів, ніколи не були спосібні з нами вести діалог і дати проти аргументів, теологічні якісь дискусії, тому що справа є абсолютно ясна. Вибрали дорогу брехні, але щоб люди не побачили ту їхню зраду Христа, зраду християнства, зраду Божого люду, взагалі народу і церкви, вони е, творять е, ті кампанії по телебаченні, чи то є то I C T V, чи то є ЗІК, чи то є в Експресі, чи в інших журналах, дають багато-багато грошей на те, щоб всякими брехнями, жорстокими брехнями, неморальностями, всякими, то, що навіть атеїст не спосібен зробити, вони спосібні, щоб зліквідувати мораль у нас і навіть і фізично, якщо би їм то було можливо. Поки що Бог їм це не дозволяє. Отже, є зрозуміло, що якщо ми хотіли зберегти віру в Ісуса Христа, ту віру, яку мали апостоли, ми мусили за приказом апостола відділитись від тих, які зрадили. Тобто не вони є церква, а ми є правдива греко-католицька церква, правовірна. То не ми є якоюсь сектою, а вони є сектою. То не ми є якимось чорним братством.
Ми не зробили жодної людині, жодної кривди. Все те, що вони говорять, це є брехня. То вони допускаються страшне насилля. Тільки приклади на нас, практично смерть нашого одного з отців, отця Романа, чи митрополита Михаїла, чи смерть пана Бориса Возницького, то мають прямо на свідомі вони. Вони допускаються таких злочинів. То вони є, власне, та секта, секта, вони є чорним сатанським братством, яке служить дияволу. По плодах людина піз... говорить Ісус, познайте, хто ким є. Вони провадять до рабства України, до знищення дітей, тим, що їх будуть викрадати від люблячих батьків і, і деморалізувати, до того, щоб люди прийняли зовсім антихристиянське думання, гомосексуалізм прийняли, педофілію і, і ті інші збочення. От то є плоди їхні. І, і плоди віри в Ісуса Христа, ту, яку ми зберігаємо, от є те, що ми готові захищати, залуби, хай нас очорнюють, хай нас і вб'ють, захищати Божі закони, захищати людей, захищати дітей, моральні принципи, захищати ту правду, яка дає людям свободу і дає їм також спасіння.
Порівнювати Українську правовірну греко-католицьку церкву з якимось білим братством є черговою маніпуляцією. Ми ясно і відкрито засуджуємо будь-які форми окультизму чи якихось окультних ритуалів. Для українців є досить відомо, що Біле братство було пов'язане з окультними і ритуальними практиками і дійсно були загрозою для суспільства. Якраз в цій програмі навмисно є зроблено, щоб порівняти нас до якогось білого братства, щоб в людей викликати агресію, ненависть до нас.
Ми є Українська правовірна греко-католицька церква, яка була заснована в дві тисячі дев'ятому році через ці єресі з боку кардинала Гузара. Ми відлучилися, щоб зберегти католицьку віру. Від самого початку ми проповідуємо і визнаємо науку Святої Євангелії, Святого Писання, науку католицької церкви, двохтисячолітної традиції, науку святих отців, апостольської традиції. Це все зберігаємо і визнаємо від самого початку. І цікаве, але до чого веде ведучий на телепрограмі. Він нас зрівнює з Білим братством, яке в собі містить явні елементи окультизм, різноманітних ритуалів, закликів до самогубства. Від самого початку, як ми навчаємо в наших церквах, як ми проводимо реколекції науки для людей, засуджуємо твердо будь-який вид окультизму, віщування, магії, викликання духів померлих, Так само засуджуємо будь-які забобони, екстрасенсів, цілителів, колдунів і похожі до того речі. Так само стверджуємо, що на різноманітні ритуали і навчання інших релігій не мають з християнською вірою нічого спільного. Навпаки, журналісти, кореспонденти, телебачення, телеканали радо публікують екстрасенсів, ворожбітів, колдунів. Є відомо, загальновідомо, що поп-зірки, депутати Верховної Ради, кореспонденти, ведучі телепрограми, як оцей чоловік, радо звертаються якраз до ворожок. Питаємося, хто тут сектант? Ми, які стверджуємо, що це є гріх, і проповідуємо Святу Євангелію, або оці люди, які відвідують ворожок. Візьмімо собі того ж самого на екс-кардинала Гузара. Він визнає, що він займається віщуванням маятником, коли він користає якісь то медикаменти. Тобто він махає маятником над цими медикаментами і так дознається, чи він їх має або не має користати. Це щось похоже, якби він приступив до дерева і запитав його: «Дерево, скажи мені, яка пачка лікарства для мене краща, оця або оця?» І очікував відповіді від дерева. Ну, він цим реально займається. І тобто, я би так сказав, з християнської точки зору, сектантом є екс-кардинал Гузар. І угруповання, яке на нього, називаються гузарівці, це явна секта. Лука, який написав Євангелії Луки, і так само і на Діяння апостолів, він говорив про секту фарисеїв і садукеїв, тих, які вбили Господа нашого Ісуса Христа. Визнаю прилюдно, що екс-кардинал Гузар приналежить якраз до такої секти, яка вбиває Ісуса Христа в душах невинних людей.
Сьогодні всі в Україні говорять про демократію, <clears throat> права людини, але якраз саме сьогодні ми заявляємо вже неодноразово в нашій акції, в наших зверненнях, що якраз наші права і свободи порушуються в Україні. А це протирічить нашим конституційним правам і різним міжнародним угодам і хартіям.
Варто собі поставити питання, яка була ціль цієї телепрограми. Є явним фактом, що ця телепрограма розпалить релігійну ворожнечу щодо нашої церкви, ненависть і буде підбурювати до дискримінації, яку вже зазнають наші віруючі в роботі, студенти в школі, наші віруючі навіть на вулицях. Неодноразово вони піддаються психологічному утиску, навіть фізичному, погрозам, вони звільнені з робіт, студенти, можливо, не отримають те, що би мали отримати. Це є явним фактом.
Зазнають наші люди фізичне насильство. Конкретним прикладом є те, що відбулося в нашому монастирі в селі Пробіжна, де наших сестер брутально вигнали, одна зазнала досить серйозне фізичне ушкодження, тяжкий струс мозку. Командо, я би то назвав командо ес ес гузарівців під благословенням так званого єпископа Григорака по драбині вилізло, між іншим, група двадцяти чоловіків, між іншими там були священники, залізли в монастир в масках, чорних масках, і посеред зими викинули наших сестер на вулицю. Одна з них якраз зазнала потім тяжкий струс мозку. Оце є той терор, який був викликаний подібними телепередачами, статтями, опублікованими в газетах. Но варто запитати, які є джерела, або хто профінансував дану телепрограму. Можемо замічати два джерела. Одне може бути верхівка Української греко-католицької церкви, яка не може перенести, що тут існує опозиція, яка показує якраз на тотальний моральний, духовний розвал греко-католицької церкви, на єресі, яких допускаються представники греко-католицької церкви, всі єпископи, на самому першому місці екс-кардинал Гузар. Потім можемо замічати друге таке джерело, а це є політичні сили, які сьогодні хочуть просувати асоціацію з Європейським Союзом на Україні. Я думаю, що якраз з цих двох джерел була замовлена оця телепередача.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.